Сигналізатори клювання поштучно. Ціну скажу в кінці, показую, як вони працюють. Крона йде в комплекті відразу, купляти не потрібно. Так, вмикаємо. Затискаємо кнопку. І вони включаються. Так, по тональності. Чотири режими тональності, 4 режими чутливості і 4 режими гучності. Це мінімальне. І це максимальне. Підключається сюди свінгер з підсвіткою. Ціна на одну штуку 350 гривень, від двох штук по 325 гривень і від трьох штук по 300 гривень. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.